Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі, доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас сімнадцять годин тридцять три хвилини, десяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Ми з вами складаємо подяку Господеві за всі великі добродійства Бога. Сьогодні в нас вже почалася справжня осінь, дощ, і ми бачимо, що якісь плани у багатьох людей, які були по сухому, вже не виправдаються, бо пішов новий порядок речей, пішла вже осінь з своєю сирістю, з вологою, з прохолодою і вже вносить ті корективи, де нам треба під них підстраюватися. Тим самим Господь нам каже, що але ті, що невдячні, то я їм привожу приклад про пори року, коли людина була на екваторі і там було постійно літо. То вона сумувала, бо вона була з наших місць, і вона пам'ятала чотири пори року. Тож кожна пора прекрасна по-своєму. Тож, е- е, говорячи про це, пам'ятаємо, просто налаштовуємося на цю пору року і дякуємо за все Господеві. Бо осінь, вона прекрасна тим, що листя зелені перетворюються на палітру кольорів, і помаранчевих, і жовтих, і червоних, і ми бачимо цю красу перетворення природи, як Господь для нас зробив таке кольорове щастя, щоб ми через палітру кольорів, через цю е, красу природи складували подяку Господеві і прославляли Його за це. Тож прославляємо, що ми в мирі, прославляємо, що в нас є родини, прославляємо за те, що ми можемо і думати, і діяти, і в нас є руки, ноги, і працює організм. Це велике досягнення Бога, що Він дав нам такий організм, що в багатьох випадках він сам себе лікує і виправляє якісь помилки, що ми з вами зробили. Тож, Складаю Господеві подяку і всім тим, хто моляться разом, і всім тим, хто люблять ближнього свого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоя сила, слава і царствіє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Дякую всім, хто був разом з нами. Десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.